Нарешті ми вже в готелі. Як я і розповідала в своїх попередніх відео, що буду добиратися у Єгипет лоукостерами. У нас був дуже тяжкий шлях, але я хотіла його спробувати, щоб дізнатися, чи це можливо добиратися до Єгипта не чартерними рейсами, а спробувати. Ну так, здається, що це дешевший варіант, але побачимо наприкінці, що воно нам вийде. Може таке вийти, що і це буде така ж ціна, як і стандартний такий тур. Ну, тут є свої переваги, то що ти сам плануєш собі, коли тобі виїхати назад, коли приїхати, ти можеш поміняти готелі, які ти хочеш, зразу взяти один там дня на три, потім інший. В общем, ти ні до чого тут так не прив'язаний сильно. Виїжджала я з Одеси, купила білети, квитки на автобус Like Bus називається. Квиток до Бухаресту стоїть 1700 гривень.
Ось так виглядає мій рюкзак. В принципі, сюди багато чого помістилося. Тут і речі, і взуття. Ну, ще такі всякі там гігієнічні засоби. Все, що потрібно у дорогу.
Подорож починається. Від'їжджаю з Одеси на отакому автобусі.
Людей у автобусі було не дуже багато. Є туалет, можна підзарядити телефон. Проїжджаємо гарні краєвиди.
І в Бухаресті у мене була пересадка на літак. На літак до Відня. Дорога автобусом пролягає ну, в основному по території України, до Ізмаїлу ми їхали, а там за Ізмаїлом перепливали на паромі до Румунії, зразу попадаєш. Молдову не проїжджаємо, а зразу попадаємо до Румунії. І ми виїхали о 8 ранку, і десь приблизно біля 6 вечора ми тільки попали на територію Румунії.
А это? Это железнодорожный вокзал? І в Бухаресті ми були десь у 10:30 вечора. Погодка трошки підкачала, на вулиці лив дощик такий хороший із вітром. Ми зняли на одну ніч на букінгу житло в Бухаресті.
Готель цей називається Old Centrum Bucharest. Отак виглядає кухня в цьому готелі. Отак в коридорі такі номери. Це ванна, душева, туалет. В принципі, непогано, можна і їжу приготувати, кому потрібно щось. Це така у нас була кімнатка, вона невеличка.
Ранку ми прокинулися на слідучий день, і вже на вулиці був не дощ, а такий мокрий сніг. В общем, поки ми дійшли потім до залізничного вокзалу, ми вже десь у 6:30 були на залізничному вокзалі. І постало питання, чим добиратись до аеропорту. І скажу, що нам дуже сподобався такий маршрут. Там із залізничного вокзалу в Бухаресті ходять такі потяги, ну, типу швидкісний такий експрес, він іде до аеропорту. І вони ходять кожні, по-моєму, півгодини десь так. Ну, там розклад є, можна навіть в інтернеті його переглянути. І цей експрес, він довозить вас прямо до аеропорту.
Отак йдемо по такої каші із мокрого снігу. І так прийдемо зараз усі мокрі на вокзал. Ну нічого, такі у нас пригоди. Так виглядає цей експрес, на якому будемо їхати.
Приїхали ми до аеропорту. Дуже зручно цим потягом добиратися. Півгодинки, навіть менше, і ви вже в аеропорту. Вийшов, перейшов через переход, і ти вже знаходишся в аеропорту.
Ну, аеропорт такий доволі таки великий. Ми прийшли, нам треба було попасти ще в зону реєстрації.
Нам потрібно було роздрукувати квитки, ми підійшли до стойки реєстрації, там їх роздрукували.
Ми вже зачекінились і очікуємо нашого літачка.
Зайшли у Duty Free, можете поглянути, кому цікаво, які тут ціни.
І треба йти туди до цього виходу і вже чекати там свого літака. І ми чекали, чекали. І, коротше кажучи, дуже почали переживати, бо літака все не було і не було. І ми там просиділи, простояли 2,5 години прямо там на виходу.
Чесно кажучи, коли ми сідали в літак, у мене вже було надії дуже мало на те, що ми встигнемо у Відні на стиковочний рейс. І все було тягнулося дуже-дуже якось довго.
А у нас <clears throat> в 13:15 повинен бути літак уже з Відня. В общем, ми думали, що ми вже не встигнемо і ну, ніяк <laughs> не попадемо, коротше, по цьому маршруту, по нашому. Ну так, в общем, ми вилетіли із Відня, ой, із Бухаресту о 12:30, ні, 12:30, мабуть, да, 12:30 дня. Це добре, що там є година різниця у часі, і тому у нас ще на годинку було більше. В общем, дуже було так небезпечно те, що ми могли запізнитися на стиковочний рейс. Що було <laughs> далі у цій подорожі, розповім у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!